Польська за дві хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали. Яка різниця між словом тераз і зараз? Все дуже просто. Терс перекладається як зараз, у цю хвилину. Тераз накривам для вас фільмік. Зараз я записую для вас відео. Натомість слово зараз перекладається як за хвилинку, за секунду, за деякий час після. Це дуже короткий час. Наприклад, зараз сконче і буде піч каве. Я за хвилинку закінчу записувати відео і буду пити каву. Отже, зараз те, що відбувається в цю хвилину, зараз те, що відбудеться хвилинку після. Якщо зрозуміло, поставте сердечко у коментарях.